Дав би Бог нам тільки миру і перемоги, і було би все шикарно. Ось. Маю прекрасного чоловіка, за що Богу дякую, що він в мене є. Маю прекрасних діток, дякувати Богові, що вони в мене є, внуки так само. І працювати — це є велике щастя, що є здоров'я працювати, ніж сидіти, щоб на тебе все падало і без здоров'я бути. Ось так. Треба трошки мати якесь розуміння, ширше поняття, бачення, ніж таке вузьке, як в тебе. Так що ось так. Бідний — це ти. Бідна бродяга, нищета — оце є ти. А я є по життю щаслива і багата людина. Не в грошах вся суть. Так що якось так. Так, Сильвестр, Сильвестр, я не знаю, Канада. Привіт з Канади вам. Чи що ти написав? Привіт з України вам в Канаду. Арту, Артук, привіт, привіт, Діана. Богдан наш, привіт. Толік, з праздником вас, дякую. Дякую, я вітаю всіх зі святом, Ілюшка. Відео буде, буде, Ілюшка. Постараюся зараз закинути. Вже посклеювала, по, позакидала, щоб склеювалося і на той, і на той телефон. То думаю, що буде. Так. Сильвестр, доброго дня вам. Галина, ставимо лайчики, не лінуємось. Дівчата, хлопці, прожимаємо лайчики. Це допомагає просуванню каналу. А ми попасемо гуси з вами, бачите, як сидять. Ті вже гуси самі не знають, що вони хочуть. Зерна не хочуть, пастися не хочуть, гарбузів їсти не хочуть. Напевно, що хочуть в каструлю. Но я ще не маю часу з ними бавитися. Юлія Бойко, Євгенія, привіт. Е, Сільвестр, ні, я англійської не розумію. Хамаза, слава Україні. Сільвестр. Анудірі, не знаю, що ви написали. Дмитрій Фаєр, баба Люба, здравствуйте, привіт, доброго дня і тобі. Юля Бойко, я поставила лайчик, дякую. Ді, Дільшот, ето где? Це Україна. Ілля, Оля буде, не знаю, вона ще сама не знає, чи вона буде нині чи ні. Як вона вспіє. Женя, Юля, привітики зі святом. Оскар, гусочок, жалко, ви їх поріжете. Ні, всіх не поріжемо. Три гусочки і гусака оставимо. Але покамість буде два гусаки, бо ще не знаю, котрой, котрого оставити.
Ось. Бо це його вроді, що то сидить до нас перший. Він вроді, виходить, теж однолюб. Ну, не знаю, побачимо. Він тільки одну цю сіру любить. Да, гусак? Вредний, правда? А цей, що он десь чубатий, що голову на себе заложив. Цей ще не знаю, чи який він буде. Так що ще покамість буде два гусаки, а там буде бачити. Козляча мова, Євгеній. Е, знаєш, що я тобі сказав, Євгеній? Якщо ти козел, то ти чуєш скрізь козів, козячу мову. Ось так щось таке діло. Якщо сам козел, то тільки і глядиш, щоб де почути. Люди нормально розмовляють, а тобі здається, що там вже коза бекає. І так щось таке діло. Козел чує де. Де треба і не треба козів скрізь, так щось таке діло. Наташа, доброго вечора, Люба. Як всі, які всі розумні, вказують, як по, потрібно робити. Ну, та всі все знають. Я вам кажу, доброго вечора, Наташа. Всі все знають, як зробити, як що, куди його і до чого. Ось. Я теж хотіла би все добре зробити, ну де його рук взяти і де його з часу взяти. О, так що ось таке. Там ще й було одне питання в мене в лічні повідомлення прийшло на електронку. Що зробити, козел на козу не хоче скакати. Коза за козлами, він скакати не хоче. Або ваш козел ноги не може переставляти, худий.